Гармане. Здійснюється розряд. Тримайте дистанцію. Епізод восьмий. Гартман А що ж, ти застав мене зі спущеними штанами? Радий, що ти дістався сюди Семе. Вибач, не хотів збентежити тебе. Та я такий, як є. Будь ласка, поклади я он там. Досі немає їх ознак. Ти в курсі твоє серце не билось. Воно зупиняється кожну 21 хвилину. Проводжу 3 хвилини на пляжі. Потім повертаюсь. 60 смертей, 60 воскресінь на день. 60 можливостей відшукати пляж моєї покійної сім'ї. Таким чином я живу. Це моє життя. Тож ти перетинав межу вражаючу кількість разів. Та мій рахунок пляжних візитів трохи більший. 218 тисяч 500 і 49. Я бачу себе у тому кратері. Мою дружину і дитину. Це ніби дивитись на форму мого серця. Лікарі називаються кордіофармія Міокарда. Мій надзвичайно особливий випадок. Маю знімки. Бажаєш побачити у Гартмана серце в формі серця? Ні, тобі справді варто. Це не є спадковим. Знаєш, я так і не змирився з їхньою втратою. За всі ці дні я став одержимим ідеєю, що пляж реальний і вони там. Я б здійснив зупинку серця. На три хвилини, щоб знайти їх день за днем, день за днем, в себе попрощатись зовсім протилежне. Кажуть, що пляш у кожного свій. А Що, якщо потибічне життя у всіх також різне? Ця думка мене жахає провести вічність на самоті. Тому я вирішив знайти мою сім'ю і йти далі з ними. Померти із ними. Якщо смерть воз'єднає нас, тоді так. Але повторні зупинки серця завдали шкоду моєму серцю. М'язи поступово деформувались. З часом мене стали називати пляжним науковцем Гартманом. Радий, що ми мали цю розмову. Тіло, яке не переходить в некроз. Жодних ознак розкладання. Ніби вона й досі жива. Ідеальна мумія, бездоганний труп. Щось не так. Де та інша річ, яку ти мав доставити? О, знайшов. Дивись. Зачекай. Дедмен, це має бути поповина. Людська, як на вигляд, я думаю. Та вона не була звичайним каналом між плодом та плацентою. Це більше схоже на поповину біті. І ця була мами? Так. Тіло, яке не має некрозою, поповина, поєднане із пляжем. Це дивовижне відкриття Семе. Достатньо, щоб прискорити моє хворе серце. П'ять хвилин до зупинки серця. Вибачаю, що наша розмова так швидко обривається. Маю повертатись на пляж, шукати мою дружину і дитину. Одна людина один пляж таке правило. Та я виняток. Мій пляж поєднаний з іншими. Ніби якщо б він був бенефіціаром коронарного шунтування. Мабуть, моє деформоване серце робиться можливим. Я точно знаю. Я знайду їх навіть якщо кожен мій візит помножує нові запитання. Одного дня я матиму відповіді. Одного дня. Три хвилини до зупинки серця. Поля бою. Безкінечні війни, в які ти потрапив. Чому солдати світової війни блукають пляжем через століття, як вони полягли? Зазвичай душі мертвих рухаються далі. Пляж то лише коридор. Місце, через яке вони проходять повз шляхом до Пете Але якщо шкодування, обурення, палке бажання залишитись, якщо ці відчуття достатньо потужні, вони можуть породити зовсім інший пляж, колективне чистилище для армії проклятих. Кліфорд Унґер, його страждання і ненависть в поєднанні з твоїм бібі, який слугує свого роду каталізатором, привели ці поля битв у наш світ. Дві хвилини до за зупинки серця. Будь ласка, перейдіть в безпечне місце. Це лише теорія. Думаєш, Хікс смикає за його ниточки, за всіх їх. Певніться, що ви в стабільному положенні. Не знаю. Але докази вказують на те, що Хікс притягнув їх сюди. Залишається одна хвилина. Будь ласка, тримайтеся щось надійне. Оу, поки не забув. Маю просити про послугу. Активуються заходи безпеки лабораторії. Чи не міг би ти? Розслабитись, поки я не повернусь. Час зупиняється на пляжі, але не поза межами. Будь впевненим. Для тебе це відчуватиметься як три хвилини. Скоро продовжимо. П'ять, чотири, три, два, один. Здійснюється розряд. Не наближайтесь. Не пощастило. Відвідав 280 тисяч, 500 і 50. Вибач, на чому зупинились? Я, можливо, звик до циклу 21 хвилину. Але для першої зустрічі віч на Занадто багато всього, аби вмістити все в один цикл. Мабуть, нелегко так жити. Так і ні. Тепер, коли я звик до цього, це не особливо обтяжливо. Дефікація, обмивання, харчування. Більшість базових життєвих функцій з легкістю вміщується в проміжок у 21 хвилину. Зісно складніше. І статевим актом припускаю вербально або фізично. Не те, щоб людина в моєму становищі сильно про це хвилювалась. Чи, чи ти читаєш саме? Слухаєш музику? Дивишся фільми? Знаєш, я весь час зайнятий. Маю колекцію музики, телевізійних шоу, декілька дуже цікавих коротких фільмів та історій. Все, що в межі вікна у 21 хвилину. Все, що ще до десцендінгу, звичайно ж. Та насправді, 21 хвилина, що я тут. Це лише просто нічого більше. Час проведений в очікуванні на повернення до пошуків. Тілом я, можливо, і тут. Але душею я на пляжі. Я вже мертвий. Я знаю це відчуття. Втратив сім'ю за нещасного випадку. Що ж, не очікував, що ти відкриєшся мені. Так сталося. Я читав про твої обставини. Я теж втратив сім'ю подібним чином. Я знаходився в відділенні інтенсивної терапії, мав операцію на серці і був поза містечком в місті. Коли було очевидним, що я переживу операцію, моя дружина з донькою повернулася додому забрати деякі речі для мене. І тоді їх поглинуло вибуховими анігіляціями. Місто і лікарня уникнули найгіршого, але ударна хвиля вибила електрику. І систему мого забезпечення. Я прокинувся на пляжі. Люди, які загинули від двох вибухів, були там. Що трапилось? What's Що відбувається? Я побачив мою дружину і доньку в цій процесі. Гей, hey, hey, це me! я. <звук> Куди ж ви? Зачекайте. <звук> Не йдіть без мене. <звук> Ні. Не йдіть. <звук> Прошу. <звук> Не йдіть. Генератор інтенсивної терапії запрацювали і мене повернув до життя дефібрилятор рівно через 21 хвилину після зупинки мого серця. І то був останній раз, коли я бачив мою сім'ю. Це вина мого клятого серця, що ми були роз'єднані. Але воно також і є тим, що дозволить колись знову зустріти їх. Це визначає мене Я людина серце. А з тих пір, я ходжу по чужих пляжах. Деякий час я йду по слідах за моєю сім'єю. Коли втомлююсь, повертаю сюди продовжувати мої дослідження. А ще, навіть коли моє серце зупиняється, біль не вщухає. Маєш якісь сімейні світлини Семе? Шкода. П'ять хвилин до зупинки серця. Нагадай мені, що я тут роблю перед тим, як повернешся на пляж. Оу. Ам. Звичайно. В цій місцині є станція, що належить преперу. Наші вчені, що дислокуються там, досліджують матеріали періоду до дестрендінгу. Якого типу матеріали? Земля має довгу пам'ять. Її пласти розповідають історії, одна з яких повертає нас у самий початок, яку не може стерти навіть Дес Трендінг, Науковці та всі мої колеги з ранніх експедицій. Я би хотів, щоб ти долучив їх до хіральної мережі. За пропозицією Амелі, ми встановили наші дослідницькі пости уздовж цього пояса. А попри пошуки по всьому світу, це єдина місцина, відома вмістом скам'янілостей пізнього крадяного періоду. Коли вимерли динозаври, припущення таке, що останні з них жили тут і жили тут самі. Розумієш, в землі приховані спогади про велике масове вимирання. підказки, які допоможуть нам зрозуміти, як пережити нашу біду. А вже ж це були сподівання Амелі на передову команду, коли вона призначала нашу резервну команду сюди. Минуле інформує сьогодення і допомагає нам будувати майбутнє. Вона намагалась тілити це нами перед тим, як відправилась на три хвилини до зупинки серця. Ох, замовкни. Я вимикаю звук. Якийсь час по тому ми почали спостерігати незвичайну активність в смоляному поясі на міста крайній вузол. Масивна кількість смоли почала поширюватись. Розповзатись, поглинаючи багато моїх колег разом із хіральною станцією. Цей інцидент не піддавався поясненню. Думаєш, Хікс є причиною? Я не знаю. Та ми потребували тієї шляхової станції. Вона була неодмінною в розширенні хіральної мережі на заході. Тому я прошу тебе про допомогу в будівництві нової. А їх буде небагато, враховуючи то крихту обладнання, яку ми змогли наш крести. Нічого подібного до міст вузлів. На жаль, проте вузол це все ще вузол. Семе. Я хочу, аби ти за допомогою К'юпі долучив науковців до мережі, тоді відправився до Амелі. Після цього ми зможемо повернутись до важливої роботи по дослідженню, де за нього, Семе. Надувна підлога килим амортизує падіння, а я розблокував двері для тебе.